В Олександрійському басейні «Дельфін» навчилося плавати не одне покоління олександрійців. Він був одним з найкращих в Україні. Тренуватися та змагатися сюди приїжджали плавці з усього Радянського Союзу. Останнім часом до редакції телеканалу надійшло декілька телефонних дзвінків. Олександрійці цікавляться, коли ж запрацює басейн, аби ходити туди на заняття плавання чи влаштуватися на роботу. Нагадаємо, що нині басейн «Дельфін» знаходиться в оренді у фірми «Планета Спорт». Протягом місяця наші журналісти намагалися домовитися про інтерв'ю. Ми приходили у басейн, аби відзняти відеоматеріал, але нас туди не пустили. По шуму було чути, що там проводяться ремонтні роботи. Зовні видно, що замінюють старі вікна на металопластикові. Журналісти залишили одному з працівників, який відчинив двері басейну, свій номер телефону. За кілька днів журналісту справді зателефонували. Поцікавилися, з приводу чого ми хотіли зв'язатися. Журналіст розповів про чисельні запитання олександрійців, які цікавляться, коли ж запрацює басейн, що буде там нового та чи будуть вакансії. Журналісту сказали зателефонувати через тиждень, а наступного разу сказали, що інтерв'ю відкладається до невизначеного часу. Ніби немає нічого показати нового, та й взагалі зараз не до того, чекають на перевірки. Так і не дочекавшись ніяких відповідей, ми спробували знайти інформацію на офіційному сайті цієї фірми, що орендує басейн «Дельфін». Виявляється, що «Планета Спорт» – це мережа спортивно-оздоровчих комплексів з кваліфікованими тренерами, демократичними цінами для оздоровлення і спорту населення України. Тільки чому фірма з такою благородною метою не пускає журналістів у приміщення басейну і не дає ніяких коментарів? Можливо, є що приховувати? На офіційному сайті «Планети Спорт» йдеться, що ця фірма динамічно розвивається з 2006 року, а останні роки не тільки в Києві, а й в регіонах України – Вінницькій, Кіровоградській, Херсонській області та Автономній Республіці Крим. На цьому ж офіційному сайті planetasport.org.ua у розділі «Вакансії» зазначається про відкриття вакансій тренерів та технічних працівників у басейн Олександрії. От і все, що нам сьогодні відомо. Тож, як проходить ремонт і коли відкриється басейн, наразі залишається таємницею для журналістів, а отже і для олександрійців.